Вітаю на телеканалі «Сфера». Інформаційний випуск новин Луцька. Про найголовніші події понеділка, двадцять третього жовтня. Дивимося далі. У Луцьку нарешті розпочали опалювальний сезон. У всі райони Луцька від сьогодні почали подавати тепло. Про це повідомила прес-служба Д К П «Луцьктепло», передає У Н Н. Там уточнили, що в першу чергу теплоносій подають у будинки, які мають спільні мережі із дитячими садочками. Також зазначається, що для підключення опалення у всіх будинках знадобиться три-п'ять днів. Стільки часу займуть технічні моменти та усунення поривів. Суперечки, звинувачення, дискусії і наостанок розгляд питань порядку денного. Так пройшла сесія Заборольської О Т Г. Побували на ній і наші журналісти.
Фейс-контроль на селі. Знімальну групу телеканалу «Сфера» перевіряли на сесії Заборольської О Т Г детальніше, чим при зустрічі з прем'єр-міністром України, яка, до слова, відбулася в той самий день. Більше того, наші журналісти вперше відвідали засідання, а їх вже заступник сільського голови встигла звинуватити в замовності.
Я теж хочу дати інтерв'ю, як е, давала інтерв'ю ті, які, можливо, вас замовили. Ну, е, я не буду нікого в чому звинувачити. Я зрозуміла, як пропіарився Олександр Володимирович, тепер пропіарусь я.
І пропіарились майже всі депутати. Відтак Леся Новосад вважає найбільш нагальним питанням на сьогодні придбання автомобіля для сільського голови, адже він втомлюється перевіряти свої великі володіння, не дивлячись на доволі пристойну декларацію і власне авто.
Валерій Федорович очолює таку велику громаду е, Заборольську, і як він може побувати в Шиплі, в Одерадах, в Боголюбах, не маючи службової машини? Я от вже сільським головою працюю сорок років, у нас була деякий час службова машина, ну зараз то ми вже це. Чим він має вирішувати ці питання? І тим більше колектив сільської ради десь треба підвести. Я думаю, що бухгалтерія, що це питання таке на часі, що дійсно цей транспорт треба придбати.
Далі на порядку денному підприємство на мільйон. Мова йде про нове комунальне підприємство у Заборольській О Т Г, яке повинне займатися благоустроєм сіл, контролювати водопостачання і електрику, прибирати кладовище і узбіччя. А це, за попередніми підрахунками, дванадцять чоловік персоналу. Як сказав депутат Олександр Озеруга, тепер він розуміє, як з бюджету крадуть гроші.
сімсот сорок сім тисяч – це тільки зарплата. Але, шановні, це немає ні лопати, немає ні кабінета, немає ні стола, немає ні лампи, немає телевізора, який має бути, немає монітора комп'ютера, немає, ви ж просили дванадцять тисяч, немає телефона. Тобто за мільйон.
А деякі депутати, зокрема члени бюджетної комісії, і взагалі не розуміють, звідки це питання взялося в порядку денному. Більше того, додають, що статут комунального підприємства розробляли не депутати, і таких статутів було декілька.
Статут комунального підприємства «Забороль» нами не розроблявся.
Е, Хвещенко Олександр Юрійович, він надав мені на електронку ще раніше, може місяць-два назад статут. Дійсно, статут більш-менш нормальний, написаний, без проблем. Е, Я його прочитав, у нас була з ним дискусія, нормально. І тут, за, слава Богу, за десять днів приходить новий статут.
Також депутати розглянули ряд земельних питань, обговорили бюджет, найменування вулиць і оренду нежитлових приміщень. Наступна сесія Заборозької сільської ради відбудеться через місяць. Зоряна Жильчук, Тамара Жук, Володимир Літвінчук, Сфера Т В.
Підвищення пенсії і лікарня в Іваничах. Такі питання обговорили на оперативній нараді у Волинській ОДА. Які ще питання заслухали чиновники, знає Тамара Жук.
Пенсію таки підвищили. Про це на оперативній нараді у Волинській ОДА повідомив Петро Філіпчук, начальник Головного управління Пенсійного фонду України у Волинській області. Відтепер волинські пенсіонери зможуть жити хоч трохи краще.
Загалом збільшено пенсії дві тисячі триста двадцять дев'ять тисяч пенсіонерів, що становить понад дев'яносто відсотків від загальної кількості цивільних пенсіонерів області. Середній розмір підвищення пенсії склав триста вісімдесят гривень шістдесят чотири копійки. В результаті такого перерахунку середній розмір пенсії збільшився на триста сорок дві гривні п'ятдесят п'ять копійок і становить дві тисячі тридцять чотири гривні дев'яносто три копійки.
Обговорили на нараді і лікарню в Іваничах. Голова ОДА Володимир Гунчик поділився своїми враженнями від медичного закладу. Музей з пустими кабінетами – саме таку назву, за його словами, заслуговує даний заклад.
Це музей з пустими кабінетами, з відсутністю персоналу. І нам, Ігор Степанович, потрібно серйозно думати, що робити з таким величезним медичним комплексом.
Загалом Володимир Гунчик звернувся до своїх колег з проханням приділити особливу увагу освітній та медичній галузі та покрити дефіцит коштів шляхом перерахування грошей, отриманих від перевиконання місцевого бюджету.
Тому, шановні колеги, принцип очікування дуже добрий, але я все-таки просив би на сесіях районних рад звернути увагу на дефіцит коштів по освітянській і медичній галузям і використати кошти від перевиконання місцевих бюджетів на покриття цього дефіциту.
Тамара Жук, Володимир Літвінчук, Сфера Т В.
І в продовження теми на оперативній нараді ВОДА Володимир Гунчик розповів про ремонт дороги Луцьк-Ковель. Загалом цього року для ремонту доріг області освоїть понад одну цілу дві десятих мільярди. На наступний рік запропоновано асигнувати разом із місцевими бюджетами близько однієї цілої сім десятих мільярда гривень. У першу чергу мова йде про ремонт доріг прикордоння, а саме Володимир-Волинського району. У дві тисячі вісімнадцятому році ми розпочинаємо серйозний ремонт дороги Луцьк-Ковель і плануємо її завершити у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Будуть завершені роботи, пов'язані з об'їзними дорогами Луцька Ковель-Ягодин, зазначив Володимир Гунчик.
Що робити з підприємцями центрального ринку, що у Луцьку? Це питання вирішували на засіданні спеціальної робочої групи. До якого висновку дійшли, знає Зоряна Жильчук.
Рахували, рахували та не дорахувалися. Сьогодні відбулося чергове засідання робочої групи щодо підприємців центрального ринку. Нагадаємо, попереднім рішенням комісія зобов'язала порахувати кількість підприємців, аби вияснити, хто здійснює свою господарську діяльність офіційно. Проте сто двадцять п'ять підприємців проігнорували цю процедуру.
З них у двохсот тридцяти чотирьох контейнерах здійснюють підприємницьку діяльність власники, а у тридцяти контейнерах здійснюють підприємницьку діяльність інші особи за усною домовленістю без оформлення суборенди.
Голова комісії Андрій Козюра поцікавився в представника муніципальної варти, чи вони попередили підприємців щодо проведення цієї процедури.
Нашим департаментом спільно з управлінням підприємництва були е, зроблені такі спеціальні повідомлення. Е, Ці спеціальні повідомлення е, нашими працівниками були розміщені на кожен об'єкт. Ну, власне, кого ми мали е, встановити і запросити в міську раду.
Підприємець Тетяна Біскуп розповіла, що людей перелякали ці оголошення, адже вони подумали, що на них накладатимуть штрафи. Більше того, запевняла, що не врахувати власників ста двадцяти п'яти контейнерів стало б порушенням їхніх прав, адже до неї телефонували як мінімум тридцять осіб, яких на той час не було в місті.
Особисто до мене телефонувало більше тридцяти підприємців, яких в той час не було на території міста, які цілком законно здійснюють свою господарську діяльність, сплачують податки, сплачують обов'язкові спілки, ну тобто ніяким чином вони не порушують закон. І ставити таке питання, як зараз поставили, не рахувати цих сто двадцять п'ять чоловік, ну це по меншій мірі порушення Конституції і прав людини.
В чому?
В тому, що люди мають свої обставини, вони нічого не порушили.
Після суперечок і дискусій голова робочої групи Андрій Козюра вніс пропозицію таки дорахувати підприємців і повідомити про це працівникам департаменту муніципальної варти та розмістити інформацію в ЗМІ. Більше того, делегувати профільним управлінням міської ради розробити альтернативні варіанти розміщення ринку.
І управлінню архітектури спільно напрацювати можливі варіанти розміщення ринку орієнтовною площею нуль п'ять га.
нуль п'ятдесят дев'ять.
Ну, нуль п'ятдесят, ну, поки ми не знаємо там скільки, ну, нуль п'ять, нуль шість га, орієнтовною площею десь такою, да, до одного гектара, з е, використанням цільовим під розміщення ринку.
Проте голова громадської організації «Бізнес Волинь» Ігор Дельов і взагалі не розуміє, для чого було рахувати підприємців.
Яка ціль? От ви, пане Сергію, відповіли, яка ціль? Зібрати і вивести людей з, з даної території.
Григорович заперечив.
І, і, і потім, тоді, так пос, послухайте, ми на першому засіданні, я задавав дане запитання, його не захотіли, не захотіли внести в порядок денний, і найголовніше запитання – це подальша доля даної земельної ділянки і тих підприємців, які здійснюють там торгівлю.
Ми говорили про сто двадцять п'ять, я говорив про сто двадцять п'ять місць.
Які варіанти дій подальші? Ми не зрозуміли. Давайте порахуємося. А навіщо? Ну ви можете пояснити, дати просте запитання, шановні. Там ті підприємці залишаються.
Врешті члени робочої групи всупереч думці підприємців підтримали пропозицію Андрія Козюри і дали на її виконання десять календарних днів. Наступного разу засідання планують провести орієнтовно через два тижні. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера Т В.
Прилуцьке разом з Луцьком. Чи потрібно місто об'єднуватися з сусіднім селом і чи вигідно це Прилуцьку? Дивимося далі у сюжеті.
Об'єднана територіальна громада Луцька. Саме вона могла стати першим прецедентом в Україні, коли навколишні села об'єдналися навколо міста. Але голова сільської ради уже двічі накладав вето на рішення депутатів. То чи потрібно об'єднуватися Луцьку з Прилуцьким? Ми вирішили запитати голови фракції Б П П «Солідарність» в Луцькій міській раді Петра Нестерука.
Звісно, потрібно об'єднуватись. Звісно, ми йдемо до того, щоб якби громада об'єднувалася, і ми почали по співпрацю, ми вже якби співпрацюємо.
Проте Петро Нестерук поки що не бачить, щоб міська влада тим чи іншим чином допомагала Прилуцьким і взагалі вважає, що потрібно завойовувати довіру людей.
Як через сесійну залу якісь питання, що ми туди виділяємо якісь кошти, на сьогоднішній день нічого не проходило. Правильно було б якось завоювати цю довіру, ну, не нахрапом, скажімо так, бо я знаю, що там заветував сільський голова.
І додає, що розуміє, чому сільський голова накладає вето.
Я розумію, в нього також є недовіра, тому що про співпрацю ми вже давним-давно вже якби співпрацюємо. А результат, я так розумію, що от це суто політика. От, от ми тоді, там хтось, певно, клони утримувались, на сьогоднішній день вони вже так всі спішать об'єднуватись. Ну, це, тобто десь якісь вибори, ще щось там, перевибори зробити. Ну, перевибори так перевибори.
Петро Нестерук впевнений, що об'єднуватися потрібно і не тільки з Прилуцьки, а й з іншими селами навколо Луцька.
Потрібно об'єднуватись і йти до того, щоб об'єднуватись. Я думаю, що ще не одну, не з однією громадою будемо об'єднуватись, не тільки, ну, не з одним Прилуцьком тільки. І над цим потрібно співпрацювати. А співпрацювати — це потрібно якийсь показувати приклад. Тобто ми їх, ну, у них там школа, ще щось там, садочок їм не вистачає. Якусь співпрацю показати. А тако просто, тобто ми або от ми тільки що не хотіли, а тут вже, вже аж бігом. Ну, послідовність, просто послідовність. Я вважаю, що потрібна послідовність.
Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера Т В.
Що ж, на сьогодні у мене все. Це був інформаційний випуск новин Луцька. Нехай щастить. До зустрічі.